Їдемо на нову почту. Мені прийшли диски з olx. Нашов диски по низу ринка на olx. Не знаю, може перепродамо. Якщо сподобається, підійдуть на Hyundai, можна залишити на Hyundai. А в цілому можна їх підготовити до продажу і перепродати трохи дорожче. Так що йдемо на нову почту і забираємо ці диски. CarVertical, мінус двадцять відсотків на перевірку авто. Посилання в описі або вводь просто промокод «НЕПЕРЕКУПИ». Так, ну такі от диски мені прийшли. Це не обращайте внимания, це міняється центральна часть. Состояние таке, але в принципі більш-менш наче не квадратні, більш-менш круглі. Попробуємо поставити, подивимося, але в цілому наче должно все по ідеї подійти. Стоїли вони мені, якщо не враховувати правда доставку, по дев'ятсот гривень за штуку. Коротше, розказую по ситуації. Наш забрав я диски з нової почти тоді, як ви бачили. Я їх заїхав на шиномонтаж перевірити. Верніше, я хотів що перевірити. Це розболтовка чотири на сто на Hyundai чотири на сто. Але я був не впевнений, чи центральний отвір підійде до мене, чи не підійде до ступиці машини. Ми заїхали, прикинули передній диск. Все чітко стає, прям красота, де навіть трошки виліта буде по сравненню з обичними железячками. Коротше, все ідеально, все красиво. Стан у них ви бачили самі. По шиномонтажу ми перевірили їх на станку, крутанули на станку. Диски варені, мені про це казав продавець, коли їх купував. Вони тут із них три варених, один не варений. Ми їх катнули, є трошки нерівність, але в цілому воно не критично, воно не повинно якось відчуватися, коли будуть на автомобілі стояти. В будь-якому випадку ми поставимо, перевіримо. Я нагадую, ціна їх дев'ятсот гривень за штуку. І за те, що це була olx доставка, доставка мені вийшла гривень сімсот-вісімсот. Знову ж таки, це за те, що це була olx доставка. Тобто я був в безпеці і продавець був в безпеці. Я не вирішив відправляти, знаєте, там завдаток якийсь, тому що зараз дуже багато обманів сам на дисках. Беруть задатки і люди пропадають. Тому я вирішив краще купити через olx доставку. Це не реклама olx доставки, хоч я скільки раз тут сказав, але я вирішив купити так, так для мене було безпечніше. Відмиємо, подивимося, в якому вони стані.
Такий вигляд зараз мають. Мені, мені здається, нормально. Так, привіз їх в гараж. Ну, ось такий от вигляд вони мають. Може, вам не буде замітно, але стало набагато краще. Все ж таки тут залишається ще пісок внутрі, але це треба відмивати вже такою спеціальною, знаєте, хімією, яка входить в реакцію, вона тоді вимиває дуже класно. Але те, що зміг, відмив, і вигляд став нормальний. Я думаю, в такому вигляді можна їх ставити на машину, в принципі. А там подивимося, будемо полірувати чи підкрашувати, чи не будемо, буде видно. І треба ковпачки купити такі. Тут аж Шторм Спорт. Може, не вийде знайти такі самі, бо я так розумію, це може виробник цей. Якщо знайду такі самі, куплю такі самі. Якщо ні, то куплю якісь другі заглушечки, да і все. Бо в мене три є, один Volkswagen вообще був. Ну, коротше, треба, щоб по красоті було. Зробимо. Ту резину будемо ставити на них. чотирнадцята резина. Там, звісно, два колеса. Це вже останній їхній сезон, тому будемо добивати. Перебулися ми. Ну як перебулися, я поставив диски на резину, кинув їх в багажник, я на машину не ставив. Такий момент, що мені треба купляти другі болти, болти з меншими стіночками, колесні болти, на які буде ставитися сам диск. Ці болти можна купити, я знаю одне місто, це ринок Перова, авторинок Перова в Києві. І так само я хочу обновити центральні колпачки на самих дисках, тому що вони там уже вид потеряли. І, конечно, бы по-хорошему что-то сделать сейчас с самими дисками, потому що хром там, ну, він трошки такий в печальному состоянии, може чимось його терти, я не знаю, може полірувати попробувати, що його можна з ним делать, може напишіть, якщо знаєте. Коротше, обійшлось мені це в сімсот двадцять гривень. п'ятсот гривень це, ну, комплекс, типа. І сто гривень вийшли мені грузики, і сто двадцять ніпіля. Всі чотири ніпіля, ну, золотники ці обновив. І вийшла така сума. Я просто к тому, що перед цим заїжджав на один сервіс, такі отношения вообще. Я спрашиваю, сколько це буде стоить комплекс, и мне говорят, бери, считайте, там, типа, это, все написано. Я говорю, вы можете мне посчитать? Э, ну, короче, такие отношения на реально. Я так, идите вы нахер, сів в машину, уехал. И на следующем же буквально на монтаже так вышло, что просто я заехал, мне все буквально там минут за двадцать сделали. Пишіть за ваши ситуации, есть у вас шиномонтажники? Чи ваши монтажники все классные, общительные и добрые люди?
Для того, щоб поставити ж мені диски, мені ж потрібні були гайки спеціальні, бо я завтикав, чесно кажучи, що ці ж гайки не годяться, вони і великі, вони і не хромовані, тобто виду ніякого не мають. І у мене було завдання знайти ці гайки. Я коли шукав диск на OLX, мені потрапилось оголошення про продаж гайок, нові гайки продавав там якийсь інтернет-магазин. Я його додав в обране, потім, коли вспомнив них, написав їм, говорю, у вас є гаєчки там на Hyundai Accent? Я ж не знав, ніяка різьба, там нічого не треба. Вони, да, є, скільки вам треба штучок. Замовив їх по двадцять п'ять гривень за штучку. Мені здається, що це дуже адекватна ціна, я маю на увазі недорого, бо я думаю, чесно кажучи, вони будуть по п'ятдесят і більше коштувати. Але якщо я не прав, напишіть, по чому ви купили чи по чому вони у вас продаються. Ось такі от гаєчки хромовані, взяв сімнадцять штук, один про запас буде. Ось такі от у мене, бачите, дванадцять на півтора. Хромовані, гарненькі. І я ж давай що робити, треба ж в першу чергу перевірити, бо зараз замовив, замовив, а воно не підійде. Відкрутив, накинув. Ну дивіться, красота. Я не з такої сім'ї, я з багатої. Ну реально, можна просто вкрутити хромовані <laughs> і не ставити диски, а покрасити його в чорний, і буде вже тема. Так що питання по гаєчкам ми закрили, тепер тільки треба знайти час і бажання, і місце на шиномонтажі заїхати зі своїми вже готовими дисками, просто перекинути колеса і все. І машина буде на тих уже дисках. Так що наче все йде поки по плану, бо перший раз я з цим, е, так сказати, сталкуюся, да? Я ніколи такого не робив. Ну, не займався такими переставляннями дисків, покупкою дисків. Це мій перший такий досвід. І наче, в принципі, все йде по плану. Ой, значить, продовження. Як там самий длинний серіал називався, Кать, в історії? Як же він називався? Короче, продовження бразильського серіалу про диски, які я хочу поставити. Короче, приїхав на монтаж, думаю, все. Людина каже, да, заїжджай без проблем, зробимо щас там. Все, вставай, я такий клас, витягую диски, розставляю їх по сторонам, де вже должны стоять. Человек знімає перший диск, починає ставити цей. А в мене виходить люфт між центральним отверстием. Ну, люфтить диск, люфтить в центральному отверстии, там, де ступиця. Він каже, дивись, тобі треба проставка така, пластикова, поліуретанова, яка стає на ступицю. Це, виходить, центральний розйомчик і не дає диску ходити, не дає йому люфта. Без нього ставити нельзя, тобі все розоб'є тут. Каже, його треба шукати. Ой, бляха. Жесть, бля. Я один такий, ви мені скажіть. Скажіть, що ні, пожалуйста, бо я, мені якось вже неудобно перед собою. Так, народ, все ж таки закінчилася ця е, здорова епопея з дисками, які не міг встановити. Нагадую, була проблема в тому, що я хотів купити адаптери, хоча багато хто каже, можна ставити без них, але я все-таки ж хотів поставити з адаптерами диски. Адаптери — це те, що одягаються на ступицю колеса. Я попав на базар на Перова в Києві, купив ці адаптери двісті п'ятдесят гривень. Коротше, прикол. Вирішив я поставити комплект, який підготовив вже. Заїжджаю на шиномонтаж, кажу, перекинути комплект треба, типу, все вже зроблено. Каже, балансувати треба. Я говорю, ні, говорю, все вже зроблено. Він каже, я не хочу перекидувати. Я говорю, в смысле? Що, ну, не хочу, типу, займатися.
<laughs> Я такий, ну, окей, типа, що я вас буду, говорю, заставляти, чи що, добре, не хочете? Як хочете. Дедушка трошки, може, йому впадло, я не знаю. Чи це мало стоїть? Я думав, це стоїть гривень сто, сто п'ятдесят, може би стоїти. Ну, коротше, так от. Не захотіли. Зараз зайдемо на інший, на ось цей попробуємо. Коротше, прийшли мені ковпачки з Аліка, і я заказав ковпачки. Ностальгія називаєте. Знаєте, що ностальгія? Бо колись я грав в гру Underground два Need for Speed, і там була така фірма дискова, яка називалась о зет Racing. Не знаю, думав спочатку хюндайовські заказати, але якихось хюндайських нормальних я не знайшов якось, ну, щось вони мені не попалися на Аліку. А о зет Racing попали сразу в очі і замовив їх. двісті п'ятдесят гривень за тиждень вони прийшли до мене. Дуже швидко, як по мені, бо до війни вони йшли місяць. Ну, товари з Аліка, як правило. А тут за тиждень прийшли реально ковпачки. Тому поставимо ці ковпачки, помию машинку і покажу вам, як вона виглядає на них. Ну, ось такий вигляд має машинка після моєчки, вже на дисках. Мені здається, дуже класно підходять вони під цей кузов. Форма дисків така квіточка. Чесно кажучи, таку модель дисків не часто побачиш, тому є якась в цьому унікальність своя. І взагалі вони дуже підходять під цей кузов, мені здається. Пишіть, що думаєте в коментах, і чекаємо на наступну серію. А вона буде зовсім скоро.